Вітаю всіх, миру Божого. В нашому світі постійно все змінюється. Люди набувають нові знання, набувають нову інформацію, робляться нові відкриття. У раю було два дерева – дерево життя і дерево знання. І дерево знання – це є те, що не постійне, те, що постійно змінюється. Наші знання, інформація, яка сьогодні одна, а завтра інша. А дерево життя – це є Божа істина, яка перебуває на вічні віки. Вона вічна, це є Слово Боже. І так само, як наше тіло потребує звичайної їжі, щоб ми могли жити, щоб наше тіло могло функціонувати, так само і наш дух, він потребує духовної їжі. А духовна їжа для нас – це є Слово Боже, Біблія, яке Господь дав нам, щоб ми зростали духовно і пізнавали істину, і пізнавали Його як нашого Господа і Спасителя. Бажаю всім благословення Божого. Слава Ісусу Христу. Амінь.